Він пив і пив дуже сильно, і я пам'ятаю цей момент, що мама з перебитими просто окровавленою головою. Я все це пам'ятаю. І я пам'ятаю, що вона просто втікала до сусідки, щоб якось хоч можна було нормально прожити. Тому що це було дуже жахливо. Хоч
Що було після? Тобто він її бив, тебе також бив?
я не пам'ятаю, у мене нема згадок того, що він бив мене чи мою сестру. Я пам'ятаю, що були дуже сильні скандали з мамою. Оце я пам'ятаю дуже сильно. І мама, вона, знаєш, вона все це терпіла, бо дуже хотіла, щоб у дітей був батько. Але в якийсь момент вони просто розлучилися, він кудись поїхав собі там в окрему квартиру жити, і все. Тобто йому видали квартиру, і він там, ну, будівельникам дуже часто видавали квартири в той момент.
Угу.
І по факту він переїхав від нас, і все.